Платними. Голосуйте наприкінці програми, ми підіб'ємо підсумки цього голосування. Далі у нас на зв'язку Ilya Ponomarev, російський опозиціонер, колишній депутат Державної думи Російської Федерації. Пане Пономарьов, я вас вітаю і дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора.
Ну, пане Ілля, оскільки ми питаємо наших телеглядачів про те, чи, на їхню думку, президентство Трампа справдило їхні очікування, запитаю вас, чи справджує президентство Трампа ваші очікування?
Ну, навіть передвищую. <laughs> Тобто я, я вважав, що він буде м, таким дуже радикальним, е, і що він багато чого змінює е, в Сполучених Штатах. Ну, те саме ми зараз і спостерігаємо. Е, звичайно, він робить все досить неприємно е, для, для нас е, і багато дивує. Ну, я вважаю, що врешті-решт все, все буде гаразд, бо я вважаю, що при попередній адміністрації ми зайшли там в певне болото, і що будь-які рішучі дії, врешті-решт, буде на користь.
Ну, а те, що за ці сто днів, перші сто днів свого другого президентства Трамп не припинив вогонь в російсько-українській війні, як він це обіцяв там упродовж двадцяти чотирьох годин, чи це є поразкою Трампа упродовж перших цих ста днів?
Ну, звичайно, ну, але ця обіцянка була з самого початку нереалістичною, тому що це треба бути розумним, тобто одне, що є там просто риторикою, а друге, що можна зробити на практиці, тим більше, що це залежить перш за все від Путіна. Я вважаю, що Трамп робить все, що від, від нього залежить, щоб змусити Путіна прийняти там хоч, хоч які мирні, мирні пропозиції. Ну, але Путін намагається виторгувати хоч, хоч щось для себе суттєве чи, чи з цього. Ну, і саме тому час йде без, без результатів.
В той час, пане Ілля, коли Трамп постійно говорить, ми близькі до угоди, ось-ось Росія і Україна е, ухвалять рішення щодо припинення вогню, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров висунув перелік вимог для врегулювання війни між Росією та Україною. І він сказав про те, що е, передумовою відновлення прямих прямих перемовин, бо вже мова йде про прямі перемовини між Україною та Росією, є скасування указу Зеленського про неможливість проведення переговорів з Путіним. Також він каже, що перелік російських вимог до України лишається майже той самий, який і, скажімо так, на початку війни, який озвучував, ще до війни озвучував сам Путін. Виходимо з того, каже Лавров, що не вступ Києва до НАТО, підтвердження ним свого нейтрального та позаблокового статусу, відповідно до Декларації про державний суверенітет України дев'яностого року, одна з двох е, основ для остаточного та відповідного інтересам е, безпеки Росії врегулювання російської української кризи, як він сказав. Ну і знову він повторив мантру про денацифікацію, про демілітаризацію і про те, що потрібно повернути заморожені на Заході російські активи, скасувати санкції, судові позови, ордери на арешт і підтвердити російську приналежність Криму та чотирьох областей України. Ну, фактично, Лавров повторив ультиматум Путіна. І тобто вустами Лаврова Путін сказав Трампу, що ми мали на увазі всі ваші мирні ініціативи, тому що Росії, в Росії є блок е, попередніх умов, і ми оці от попередні умови зараз озвучуємо. Хоча раніше йшлося про те, що припинення вогню може відбутися без попередніх якихось умов. Чому так сталося?
Я вважаю, що ми взагалі марнуємо час, що обговорюємо цього покидька. Ну, Лавров, якщо всі помітили, він взагалі не залучений до там жодних зараз переговорів, які тривають. Він не присутній на зустрічах з Віткофом, і він намагається про себе нагадати пану Путіну, що він про нього забув, і надсилає до всяких африканців, а Лавров-то хоче спілкуватися з американцями, він ж себе вважає головним експертом в Америці, він багато років там жив і був представником ще Радянського Союзу в ООН, але все відбувається без нього. Ну і це взагалі відповідає той ролі, яку грає Міністерство закордонних справ Російської Федерації в російської внутрішній та зовнішній політики. У них є там певна традиційна гра, яка пов'язана з тим, що Путін повинен виглядати більш розумною людиною і більш заспокоєною, більш зваженою, а усе оточення повинно бути більш радикальним, щоб Путін завжди мог показати на них, сказати, ну, якщо не я, то вам ж, ви ж будете змушені з ними співпрацювати, так що краще тримайтеся мене і зберігайте мене як президента Росії. Але тут я просто вважаю, що позиція Лаврова, вона застаріла. Це та позиція, яка оголошувалась Путіном там два місяці тому, і з того часу багато чого змінилося через саме ці перемовини, в яких Лавров не, не брав участь.
Тобто ви вважаєте, що він сказав це, оскільки він не розуміє контексту того, в якій ситуації знаходиться зараз Росія і Сполучені Штати Америки станом на двадцять дев'яте квітня двадцять п'ятого року?
Ну, він просто робить те, що з апаратної точки зору безпе- безпечно для нього. Путіну це буде подобатись. І Лавров робить те, що подобається Путіну. А к реальній політиці, к реальному змісту цих перемовин це відношення немає.
Американський сенатор від республіканців Джон Кеннеді заявив, що російський диктатор Путін дурить президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, тож йому варто дати чітку відповідь. Послухаємо, що говорить американський сенатор.
Думаю, він вважає, що ми його боїмося. Він обманював президента Трампа на кожному кроці. Він виявив неповагу до нашого президента. Я не думаю, що стане краще, поки ми не дамо зрозуміти пану Путіну, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб. І я не говорю про ядерну зброю чи ядерну війну. Я б почав з нафти.
Цей вираз «перетворити Росію та Путіна на корм для риб», що це означає?
Ну, тут той випадок, коли людина каже все правильно, але також, як і в випадку з Лавровим, вона не долучена до реальної американської політики зараз. Ну, до речі, тут він ближче каже, ніж Лавров, бо Трамп реально вважає, що якщо не буде можливості домовитися, він ще сподівається, що він досягне результату, але якщо ні, то, звичайно, саме по нафтовому напрямку він не буде тиснути на Росію. Тут, перш за все, це питання Індії. Індія купує багато російської нафти, і якщо Сполучені Штати зможуть з одного боку забезпечити постачання альтернативної нафти від Саудовської Аравії по такій самій ціні, як це було з Росії, а з іншого боку успішно застосувати вторинні санкції проти, проти Індії, проти індійських компаній, які купують російську нафту, то вони зможуть досягнути цієї мети, і це буде визначати для російського бюджету втрату там приблизно шістдесят мільярдів доларів на, на рік, що, ну, більш ніж половина витрат на війну. І це буде дуже чудовою новиною. Але зараз Трамп ще сподівається, що вони з Путіним зможуть домовитись, хоч він навправ... насправді і втрачає терпіння.
Якщо Трампові не вдасться домовитися з Путіним, чи буде сприйматись сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки це як особисту образу, зважаючи на те, скільки реверансів відпустив за ці сто днів Трамп Путіну?
Ну, мабуть, не образа, але невдача то сто відсотків. Тобто я вважаю, що це не емоційне питання. Тут питання в тому, що це ставлення Путіна до Трампа як до ворога, бо обидва дуже добре розуміють, що інша людина хоче. І Трамп, звичайно, сподівається, що домовитись у нього можливість буде. І те, що він транслює постійно в своїх інтерв'ю та просто там публічних висловлюваннях, це доводить, що він насправді вважає, що мир можливий. Ну, але Путін знову торгується, торгується, тягне час, намагається витягнути максимум Сполучених Штатів, використовуючи те, що, ну, хто, хто починає, хто висловлює свій інтерес, а Сполучені Штати висловили свій інтерес до досягнення мирних перемовин, то, тобто, ну і давайте там робити щось.
А чому, чому от саме на, на даний момент Трампові не вдалося ні про що домовитися з Путіним? Тобто, ну, Путін же розуміє бажання сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки в стоденний ювілей, який сьогодні він відзначає, заявити про те, що є така домовленість, що це все зроблено. Тобто це пов'язано з дев'ятим травня, яке хоче Путін провести як переможець і як лідер, ну, умовного нового світу, який там бореться, як він каже, з неофашистами. Тобто, хто в Москві буде, це ці будуть переможці, а всі, хто будуть поза російською столицею, це будуть неофашисти, які підтримують там Україну, мовно кажучи. Йому, йому потрібно ось це показати внутрішньому своєму глядачу і внутрішній аудиторії, що він був і лишається, ну, на якихось там своїх умовних принципах.
Ну, дивіться, найбільш сильна риса у Володимира Путіна це то, що він досить тонкий та досвідчений психолог. Він розуміє, коли треба тиснути, коли треба відійти, коли можна підіграти, а коли можна і погрозити. І з Трампом він грає цю ігру. Трамп, до речі, також людина досвідчена з точки зору переговорів, що багато разів підкреслює. Ну, але я вважаю, що Путін тут трохи сильніше буде. І е, Путін відступає. Тобто, з самого початку його позиція була ось саме такою, про яку говорив Лавров, що давайте шість регіонів і там не ставте жодних питань. А, а, а ось зараз він вже там, ось там Великденне перемир'я, ось зараз там оголосив наступне перемир'я. Тобто він завжди намагається показати Трампу, що домовитись то можна. Ну, але це все поступово, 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 тобто він втягує Трампа в ці перемовини, щоб на кожному кроці витягнути якусь ще поступку. Ну, але знову скажу, що часто йде, і Трамп терпіння втрачає.
Ви знаєте, я, я поставлю в стоденний ювілей е, е, Трампа таке, не, може, незвичне запитання. Е, якими б сто днів були президентки Камали Гарріс, якщо б вона перемогла на виборах?
А такою самою, як сто днів президента Байдена. Тобто вона б посміхалась усім, вона б мала, безумовно, більш підтримку від американського суспільства, але жодних змін би в країні не відбулося б. Тобто це був просто інерційний рух в тому самому напрямку, як, як він відбувався тоді. Ну а з точки зору України, ми вже бачимо, що це глухий кут. Питання з НАТО не вирішувалось тоді, не вирішується і зараз. Питання з Європейським Союзом також не, не вирішувалося. Американці не намагалися ставити питання про зміну Путіна. А ви ж розумієте, що мир там неможливий без того, щоб змінити Путіна. Ми можемо досягнути там будь-яке перемир'я навіть, але це не буде сталий мир. Поки Путін зберігається в Кремлі, поки, поки Москва зберігається як імперія, миру там не буде.
Дякую, пане Пономарьов, вам за розмову. Це був Ilya Ponomarev, російський опозиціонер, колишній депутат Державної думи Російської Федерації. Друзі, нагадую, що упродовж всього